Привіт, Олег!
Привіт.
Радий познайомитись, радий побачитись вживу.
Мені теж приємно.
Кайф. Як твої справи?
Та нормально. Зараз я у відрядженні, але може бути.
Хочу тебе похвалити за звіти, хочу похвалити за твої результати. Ти капітальний красавчик.
Дякую, дякую.
Розкажи, будь ласка, от в чому секрет, як в тебе виходить?
Секрету такого немає, то треба просто стабільно, стабільно це робити і все. Ну, воно потрошки, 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 і ти приходиш до такого результату.
Угу.
Я не можу сказати, я би хотів і кращий результат, але по можливостях зараз в мене так, і я, ну, просто треба це, так як ти казав, більше кіл просто робити і все.
Угу. А ти можеш, будь ласка, озвучити, от який в тебе зараз дохід в середньому в день виходить?
Ну, десь гривень 500-700 гривень в середньому. Буває 1300, 1000, отак.
Як ти себе почуваєш з доходом 500-700 гривень в день на P2P?
Це взагалі нормально. Ну, базові речі я закриваю спокійно. Це я собі брав навчання спеціально, аби мати якийсь додатковий заробіток.
Ага. Угу.
Пасивний, стабільний заробіток. І мої базові потреби закриваються так, ще навіть і лишається. Так що мені нормально.
Кайф. Я радий це чути. А зорієнтуй, будь ласка, ти зараз скільки часу приділяєш на P2P?
Ну, десь 4-6 годин плюс-мінус на день. Так, це так, якщо взяти загалом то, що я прокручую там скільки, два кола, одне-два кола, типу.
Мгм. Мгм. Наскільки це напряжно для тебе, це 6-4 години в день працювати на P2P?
Та я би не сказав, що напряжно.
Угу.
Ти собі, ну, з любої точки, головне, аби був інтернет. Ти з любої точки собі можеш. От кажу, я в Дрогобичі собі то робив, потім от поїхав в Черкаси у відрядження, я тепер в Черкаси <laughs> собі кручу.
Угу. На P2P скільки, який вже дохід в місяць виходить?
Ну, перший, то мій другий місяць пішов.
Угу.
Перший місяць в мене то пробний був, я пробував помилки туди-сюди, то в мене вийшло трошки більше, ніж 8 тисяч, десь 9 тисяч вийшло.
Угу. Угу. Перший місяць, кайф.
Та. А ось цей місяць, я думаю, буде більше. Я навіть не думаю, я впевнений, що буде більше.
А скільки вже є станом на цей місяць?
Набагато. На цей місяць я не пам'ятаю. Там, здається, щось 6, здається, чи що.
Угу. Прийнято, прийнято. Тобто вже 50% від зарплати на основній роботі ти вже отримуєш, правильно?
Так.
А скажи, будь ласка, от з моменту, як ти зайшов на навчання, скільки часу пройшло до перших грошей?
З моменту я в тебе пішов на той курс безкоштовний трьохденний, то я зразу і на ньому заробив, та, на практику.
На практикум, да? Да?
<laughs> Так.
Це перший раз, як ти заробив на практикумі, да?
Та. А потім я після того практикума я ще думав, то, чесно скажучи, вагався трошки.
Угу. Угу.
І от якраз думав, думав, думаю, та попробую самому, чи то вийде. І дійсно получилося.
Угу.
Дійсно получилося, я загорівся тим і взяв в тебе курс і, ну, не жалію.
Угу. Скажи, що тобі здалося найбільш цінним на навчанні?
На навчанні, дивись, немає води. От я твої Відео всі продивився.
Угу. Угу.
Взагалі немає води. Ти все по полочкам розкладаєш, розжовуєш.
Угу. Угу.
Ну, я просто то втиснув все за пару днів, тільки подивився, і мені трошки треба було до того привикнути, коротше, попробувати, бо то треба, ну, на трошки довше розтягнути ті відеоуроки, подивитися, щоб засвоїти кожен.
Угу. Угу.
Я просто по пару раз попередивлявся твоє відео, і ти все чітко це розказуєш, прям бомба.
Олег, а скажи, будь ласка, що ти думаєш про P2P як про сферу заробітку?
Вона доволі непогана. Доволі непогана. Якщо ти хочеш на ньому прям заробляти, то треба в тому розвиватися і продовжувати. Так як додатковий заробіток, ну, пасивний дохід, це супер. То як я попробував, це, ну, прям мені підходить.
Радий це чути. А підкажи, будь ласка, на що гроші тратиш з P2P?
Комуналка, харчування, ну і таке, машину заправити, там щось, якщо щось поламалось, зремонтувати і все.
Ага. Ага.
Ну і так, для себе там кафешки, туди-сюди. А зарплату я чікс і відкладаю. І все.
Ха, молодець. А скажи, що скажеш людям, які хочуть почати P2P, але вагаються?
Що я скажу? Я скажу, не треба вагатися, але всі треба зважити за і проти. Це як я. Я зважив, і я взагалі не пожалів, що я взяв в тебе навчання взагалі. Мені прям супер.
Супер. Олег, дякую тобі, що ти довірився. Дякую тобі, що ти проявляєш активність, пишеш звіти. Я впевнений, що вони багатьох людей на навчанні надихають. Мені самому приємно бачити, як ти прогресуєш. І сподіваюся, що ну, я вірю в те, що ти будеш заробляти більше і більше.
Дякую, дякую.
Дякую, що знайшов час. Було приємно познайомитись, було приємно побачитись. Бажаю тобі гарного вечора.
Дякую, навзаєм. Щасливо.
Пока.